Так, ну сьогодні за послугою підбір під ключ е, на протязі дня. Ну, передивилися десь орієнтовно, орієнтовно п'ятнадцять варіантів е, різних, які були в бюджет замовнику. Е, знайшли Passat B вісім, е, двадцять перший рік, кінець двадцять першого та майже двадцять другий рік. два літри, сто вісімдесят тисяч пробігу, автомат, все сходиться по всіх блоках, сходиться по карвертикалах, сходиться е, по офіційних дилерах. Е, все перевірили, цілий кузов. Е, по ціні, е, по ціні початкова ціна була тринадцять п'ятсот, забрали її за дванадцять вісімсот. Е, дванадцять вісімсот це була кінцева ціна, нижче вже він не хотів е, по ціні опускатися. От, ну, в принципі, за двадцять перший рік за Passat це і так ціна досить непогана за сто вісімдесят пробігу оригінала і за цілий кузов. От, кого цікавить, авто з Німеччини, підбір під ключ. Переходьте за посиланням в шапці профіля Т Г, ознайомлюйтеся і обирайте саме ту опцію, яка найкраще підійде для вас.